Слава Ісусу Христу! Навіки слава Богу! Тема нашої зустрічі сьогодні – четвертий закон із десяти законів роду, родова ієрархія. О, ось так. Мені сподобалося ця, це зображення. Тут є три покоління. В першу чергу, так як і завжди у всіх своїх публікаціях, я роблю два оголошення. четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року ми вступаємо в життя з дев'ятим періодом. Дев'ятий період – це є духовність під цифрою дев'ять, енергія вогню, енергія руху, енергія показати себе як людину духовну і розвиваючу. Друге оголошення двадцять дев'ятого вересня протягом двох тижнів ми будемо робити практику поклоніння нашим пращурам, нашим родовим стосункам. І пам'ятаєте, я вам давала вже попередньо. Ось, ось. Ми вже розмовляли, де ми будемо молитися за сім поколінь. Пам'ятаєте цю публікацію? На тій публікації ми не будемо зупинятися, я просто вам нагадую. Вже є молитви, які ми будемо використовувати в ритуалі. Поклоніння нашим пращурам. Поклони ви вже самі знаєте, що ми робимо дев'ять або сто вісім поклонів. Все залежить від вашого фізичного стану і стану вашого здоров'я. Отож, вертаємося до теми родової ієрархії. Ми з вами розглядали колись десять законів роду. Я вам їх зараз зачитаю, нагадаю. Перший – єдність та взаємозв'язок, другий – відповідності, третій – приналежності роду, четвертий – родові ієрархії, п'ятий – баланс, шостий – гендерна приналежність, сьоме – четверте покоління, восьме – невиражені емоції, дев'яте – постійного оновлення, десятий закон – сенс. Ми з вами розглянули шостий, сьомий закон – гендерна приналежність, четверте покоління. Сьогодні, переддень проведення ритуалу Пітрупакшу, Пітрупакшу перекладається як поклоніння нашим пращурам. Переддень нашого ритуалу поклоніння нашим пращурам Я зупинилася на четвертому законі родовій ієрархії. Дивіться, всі ми батьки, батьки, бабусі, там, дідусі, діти ще. І дуже важливо нам зберігати і дотримуватися закону родової ієрархії. Давайте спочатку ми розглянемо книжний текст, а потім ми зупинимося на наших практичних знаннях. Отож, четвертий закон родовій ієрархії є досить важливий у родових відносинах і в родовому, і в, із десяти законів роду. Батьки на утриманні у дорослих дітей. Як це впливає на ваш рід і долю усієї сім'ї? Давайте розберемося в цьому питанні ієрархії і сепарації. Коли вже у вас є сім'я, а все продовжується, ви розумієте, все продовжується, все живе і йде вперед. Нижче я поясню, в якому випадку, якщо ми віддаємо всю енергію нашим батькам, кошти у батьківську сім'ю, чому ця допомога завдає шкоду, в першу чергу, нашим батькам. Ми думаємо, що ми робимо для них благо, а виходить зовсім по-іншому. І так, ієрархія в роду влаштована так, що саме дорослі передають досвід дітям, допомагають їм рости, розвиватися і ставати дорослими, які можуть мати, які можуть самі себе забезпечувати. Енергія завжди тече від предків до нащадків. І це правило незмінне. Ще у давніх-давніх писаннях це було так вказано до наших, до наших далеких часів. І воно не зміниться, це правило. Дивіться, я хочу тут на хвилиночку відступити, щоб не було багато дуже такого писаного тексту. Я хочу на хвилинку відступити і Сказати про себе, а потім після цього відео я запрошу вас, щоб ви сказали дещо про себе. Наприклад, мій батько Юрій передав мені любов до фото, до відео, до самої композиції цих речей, до оздоблення цих речей. Від мами, ну я багато речей запам'ятала від своєї мами і тата, але я саме зараз зупинюся на тому, на чому я зараз саме з вами, через що я з вами розмовляю і чим я займаюся. Мама мені передала, Марія, мама Марія, передала мені любов е, до вишиваного і любов до яскравості, до композиції кольорів, до композиції вишивки у складних малюнках. Ви бачите мій одяг, деколи я навіть не задумуюся, як воно це само по собі складається. Але це мені передала мама. Тато передав мені фото, відео, такі композиції, малюнок. Мама передала мені вишивку. І після закінчення даного відео, будь ласка, якщо ви маєте сміливість, напишіть, буде дуже цікаво. Напишіть, що ваші батьки, може ви пам'ятаєте бабусів, дідусів, прабабусь, дідусів, що вони вам таке передали, чим ви користуєтеся зараз в даному житті. І я це використовую, використовую в даному житті. Так правильно тече енергія. Я не маю права зараз сказати про своїх дітей і внуків, чим вони займаються, це є їхня справа, але так правильно тече енергія. Далі йдемо. Якщо ви не живете своїм життям і віддаєте все мамі і або татові, порушується закон течії енергії. У такій ситуації не буде щастя ні вашим батькам, ні вам, ні дітям, які у вас вже є або з'являться в майбутньому. Ваше родове завдання в тому, щоб передати цю енергію своїм дітям, а не повертати батькам. Тоді енергія роду тектиме правильно і підтримує кожного члена сім'ї. Якщо вам здається, що батьки на пенсії без вас не впораються, ви знецінюєте їх, як би вам дивно це не було. А в такій позиції немає поваги до досвіду і мудрості людей, які якось ростили і забезпечували, забезпечували вас, поки ви росли. Важливо розуміти, що зараз йдеться про здоров'я батьків. Якщо ви хочете додивитися і доглянути матір або батька, які захворіли важкою хворобою і не можуть обійтися без допомоги, безумовно, це ваше право, обов'язок і благий вчинок. Але навіть в такій ситуації пам'ятайте, що ваша сім'я і ваше життя важливі. Допомагаючи, не втрачаєте себе. Закон четвертий, закон роду, говорить про важливість правильної сепарації від батьків, правильної поваги до їхнього досвіду, правильної поваги до їхньої мудрості. І ця енергія має текти правильно. Пам'ятаєте тих сім, сім поколінь? Так вони йшли. Сім поколінь дійшли до мене, наприклад. І моя енергія повинна текти правильно. На жаль, я не маю вже своїх батьків е, живих, але я їм... Чому от саме цей іде ритуал Пітру Пакшу, поклоніння нашим пращурам? Тому що я розумію, що я правильно використовую енергію родових законів. Ось так діє четвертий закон, родова ієрархія. Дивіться, що я хотіла ще сказати е, тут відносно, якщо здається, що наші батьки, наприклад, у кого живі батьки, що вони не впораються, якщо вони на пенсії, якщо вони ще живі, мама і тато, разом вони живуть. Дуже модно стало забирати своїх батьків, селити їх там у нові будинки, у квартири нові, щоб ближче вони були до вас, щоб забезпечувати багато. А ви ніколи у них не питалися, чи вони цього хотять? А можливо, у них там є друзі в селі, а можливо, у них там є собі свої, е, ну як, дерева, сад. Е, можливо, вони займалися такими речами, які їм подобалося. А, а модність людей вириває стареньких батьків із цього середовища і руйнує їхню енергію, замість того, щоб ця енергія йшла плавно, рівномірно до всіх нащадків, ця енергія руйнується І батьки у новому середовищі, ну, як квіти в'януть, і ось. Е, не завжди все модне приносить користь. У цьому законі родової ієрархії треба добре подумати, ніж робити за батьків якісь певні дії, вчинки і певні кроки у їхньому житті. Ось так. Ось так я хотіла коротенько повідомити вас про четвертий закон ієрархії, родової ієрархії. Я бажаю вашим родинам, щоб ваша родова енергія текла плавно і передавалася у правильному порядку, в тому порядку, в якому встановив наш небесний батько, наш Бог. Ми повинні ці закони дотримуватися і активно їх впроваджувати в життя. Ще раз наголошую, я ці родові практики, родові історії, родову інформацію використовую в своєму житті і розповсюджую, тому що в мене одна зірка, коли я родилася, Бог призначив, щоб я родовими відносинами, пам'яттю до наших пращурів займалася. Ця зірка називається Благородний Тайци. По українській, на українській мові це мій обов'язок розповсюджувати цю інформацію, і я щаслива цим. Надіюся, що вам ця інформація була цінною. Під відео пишіть мені, що, що пам'ятне ви використовуєте від своїх батьків. Можливо, ще ваші батьки живі, здорові, поділіться цим, цим, дайте рух цій енергії. Хай вона тече у світ з позитивними намірами. І ще одне. У неділю була моя відеопублікація. Я спеціально сьогодні кажу в кінці даного, даної публікації. Я задавала питання, яка квітка була у моєму букеті. Зараз я дам вам відповідь.
Пам'ятаєте, Бог казав, що краса серед нас і в нас, і навкруги нас. Отож, та жовта квітка – це є квітка зеленого кабачка цукіні. Чи вона не є чарівна і чи вона не є красива, і таку красу міг створити тільки наш Творець Бог над нами. Пишіть, хто дав правильну відповідь, я буду рада цьому. Завершую і ще раз наголошую. Я бажаю вам гарних, здорових, щасливих ваших батьків. Поважайте їх, любіть їх і зберігайте четвертий закон родових законів, родову ієрархію. Бажаю вам гарних, міцних поколінь і до нових зустрічей!